Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Продовжується перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». Радий всіх вітати, хто до нас долучився. Я автор та ведучий Олег Семко вже в студії і радий вітати сьогоднішнього свого гостя. Його дуже добре знають жінки. Жінки в Вінниці знають в першу чергу. Потім, напевно, знають чоловіки. Я, звісно, трішки жартую, але ви зараз зрозумієте, про що я говорю і про кого я говорю. Я сьогодні радий вітати в нашій студії лікаря, акушера-гінеколога пана Дмитра Боцюру. Я вас радий вітати.
Я вас теж.
Трошечки ближче до мікрофону, будь ласка. О, дякую, пане Дмитре. Сьогодні ми будемо говорити про вагітність, про пологи, про жінок, про життя жінок, про життя, яке жінки нам дають. Я дозволю собі невеличку цитату на початку нашої розмови. Держава створила можливість під час війни отримати весь комплекс медичної допомоги для вагітних безоплатно. Підкреслюю це слово. Без прив'язки до місця проживання. Для цього потрібно стати на облік у будь-якій медичній установі, яка надає пакет медичної допомоги ведення вагітності в амбулаторних умовах. Пане Дмитре, за період більше року, майже 450 днів, у нас іде гаряча фаза війни. Вам траплялися, до вас вже поступали, ви вже приймали, вже приходили жінки, які от практично не вінничанки і яким треба було народжувати вже у нас.
Так, з початку війни Вінниччина стала основним місцем притулку для осіб, котрі переселяються з тих регіонів, де точаться активні бойові дії. Україна багато втратила жінок репродуктивного віку, багато втратила чоловіків, але Вінниччина являється більш таким спокійним регіоном, де переселенці осідають, де вони знаходять житло, де вони знаходять роботу, працевлаштування і багато вже себе поєднали своє життя з нашим регіоном. Тому наше акушерство прийшло в новій реальній такій ситуації на допомогу, і ми стали багато приймати таких жінок. З початку війни взагалі, я коли чергував, у мене було по 20-30 жінок щодня, котрі були переселенками із Маріуполя, із Луганська, і вони спинялися в Вінниці, просто йшли в наш лікувальний заклад, і ми безкоштовно їм надавали і ультразвукову діагностику, і лікування, і допомогу, і консультації. Я в своїй соціальній мережі також виставив свій номер телефону і сказав, що я буду цілодобово консультувати всіх, кому буде потрібна моя допомога. Мені писали листи із Канади, із Германії, із Польщі. Ну, скрізь, де наші землячки не могли знайти на той час допомогу, вони були в розпачі, були шоковані, були налякані.
Консультацію, практично, так?
Да, консультація. Я просто писав цілодобово всіх там і в месенджерах, і в вайбері, тому що я розумів, що така обставина, ми повинні єднатися як нації.
Угу.
І тому Росія ніколи нас не переможе. Ми великий народ, ми могучий народ, і ми обов'язково переможемо. Коли ми приходимо один одному на допомогу, безоплатно, ми не повинні за це. Зараз, якщо подивитися, наше волонтерство колись ну, буде в світі, ну, як прикладом того, як люди, як наші жінки, як чоловіки за свої кошти вони рятують Україну. Тому що весь світ нам приходить на допомогу, але насамперед ми один одного рятуємо.
В першу чергу.
Да.
Пане Дмитре, коли взагалі за мирних умов, за мирних обставин ми говоримо про вагітність, в першу чергу, особисто, наприклад, у мене виникає асоціація, в першу чергу, це спокою. Мабуть, у лікаря виникає асоціація з чистотою і зі стерильністю. Це дуже складний процес, знову-таки, відкриті рани і так далі, і так далі іноді бувають. А війна нам підкинула таке випробування, як, наприклад, жінки народжували в бомбосховищах, жінки народжували, взагалі, можна сказати, на відкритому повітрі. Яка небезпека в цьому випадку? І знову-таки через призму жінки, як жінка має себе вести, готувати, готовити себе до народження дитини, знову-таки під час війни?
Це страшна ситуація, в яку ми зараз попали під час воєнних дій. Ну, слава Богу, Вінниччина з цим мало пересіклася, хоча я знаю, що були пологи на дому. Жінки в розпачі, ну, не знали номер швидкої, не могли викликати, не мали коштів викликати таксі, щоб попасти в державний лікувальний заклад, і тому вони народжували на дому.
Угу.
У мене була одна така пацієнтка, вона більш свідомо пішла на це, хоча ми не рекомендуємо пологи в домашніх умовах. Можна в стаціонарі створити дім, створити ту атмосферу, де породілля знайде то, що вона шукає, ну, в ряді там своїх причин, тому що є такі жінки, які, ну, я не називаю їх екстремалами, але у них своя філософія пологів. Вони хочуть мати ніякої агресії, ніяку присутність якихось людей, які будуть допомагати, там, чи доули, можна їх назвати, чи шамани, чи ще щось. Під час війни щось їх набагато більше стало такої категорії цих жінок, які шукають собі пригод на свою голову.
Угу. Угу.
І коли ця жінка народила вдома, вона не звернулася за допомогою до ну, реальних медпрацівників. Вона щось мені там писала в месенджері, і я їй просто наполегливо, що прийдіть, я вас подивлюся, прийдіть, я вас подивлюся, я за це, ну, не буду гроші брати, якщо у вас... І вона прийшла, і коли вона прийшла, ну, я просто ужаснувся в тому плані, що був дуже низький гемоглобін, вона багато крові втратила, дитина була не зареєстрована, вона нанесла свідомо шкоду своєму здоров'ю, тому що під час воєнних дій жінки, породілі, вагітні повинні насамперед шукати той стаціонар, тих спеціалістів, вони є. Багато волонтерів поїхали зараз в Херсонську область, залишивши свої тут робочі місця, щоб надавати допомогу тим верствам населення, які зараз там потерпають від підриву Каховської ГЕС, від того, що там постійні обстріли. Ми завжди, я з мого лікувального закладу 7 чоловік на фронті.
Угу.
7 чоловік на фронті, які могли тут спокійно мати якусь відстрочку, мати якісь роботу постійну. Ну, наша позиція така, що одна країна, один народ.
Там потрібніше.
Ми там потрібні, да.
В цей момент, от зараз, саме сьогодні, там потрібніше.
Мої анестезіологи майже всі зараз на фронті. Ну, ми завжди стараємося надати, хоча я працюю в приватному закладі, але під час перших місяців ми надавали безкоштовну допомогу. Ми втрачали в зарплаті, ми втрачали, тому що у нас і приміщення в оренді, і апаратура в оренді, персонал, ми ж не отримуємо якби пакети НСЗУ, які гарантовані державою.
Угу. Угу.
Ми самі собі заробляли гроші, ми на них тоді не дивилися. Ми працювали без зупину, без вихідних, без, ну, взагалі, я, напевно, тижнями був на роботі, щоб якось в тих умовах налагодити допомогу цим верствам населення, які потребували її.
Які до вас зверталися.
Да.
Пане Дмитре, війна – це стрес. Це горе, це величезне горе, це біда для цілого народу. Але якщо говорити з точки зору медицини, це стрес. Пологи, як би ми не говорили, як би ми не ідеалізували і романтично не ставилися до пологів, це також стрес і для жіночого організму, напевно, і для вас, професіоналів, тому що кожні пологи – це, напевно, як перші в будь-якому випадку, от є таке ставлення. При тому, при всьому, як то кажуть, рука набита вже за стільки років. Стрес. Наскільки стрес може бути, з одного боку, контрольований, ну є таке поняття контрольований стрес. З іншого боку, наскільки стрес може негативно потім відбитися і на здоров'ї породіллі жінки, і на здоров'ї маленької дитини.
Це дуже гарне питання, воно дуже в даних реаліях дуже набуває такого контекстного значення. Ми всі знаходимося в стресі, тому що коли йдуть пологи і лунає повітряна тривога, це вже починається стрес. Я не бачив ніколи панічних атак до війни і бачив їх неодноразово вже під час війни.
Під час гарячої фази.
І ми знаємо, що Вінниця більш-менш спокійний регіон, але коли прилітали ракети в будинок офіцерів, в Гавришовку, і коли ці вибухи лунали тут, я прекрасно бачив, як жінки плачуть, вони, ну, коли жінка вагітна, чи вона народила дитину, у них інстинкт материнства, ну, загострюється до оголеного провода максимально.
Максимально.
І ми обладнали і бомбосховище, ми обладнали, якби створили ті умови для того, щоб уменшити цей страх. Коли повітряна тривога, я йду до своїх жінок, ну і говорю з ними, що давайте, ми допомагаємо виносити дітей, ми допомагаємо спускати жінок, чоловіків, родичів. Колись перша така була хвиля цей ракетного удару по Гавришовці, там ж теж служили жінки. І до мене попала одна пацієнтка, яка була під цим бомбовим ударом, її якби, ну, врятувало те, що вона курила під сходами. Да, хоча я вже не буду ніколи забороняти то, що забороняється, тому що є доля, яка інколи не підвласна нам. І завдяки тому, що вона під час цієї ракетного удару курила під сходами, вона залишилася жива. Ну, мало того, вона була під цей час вагітна. Ну, відповідно, в неї були якісь ускладнення, але, слава Богу, вона доносила цю вагітність, вона народила живу, здорову дитинку. Ну, це був такий стрес для мене, коли людина в пилюці, коли людина з певними скаргами по здоров'ю.
Угу.
Це, ну, було дуже, дуже жахливо. Коли був вибух в домі офіцерів, це зовсім поряд коло нас. І коли ці люди бігли в крові, ми теж це все бачили. Ми вибігали і старалися теж надати якусь допомогу, старалися, тому що ми не ізольовані від тих моментів війни, які є. І кожну ніч, можливо, зараз люди заспокоїлись, вони сплять, але я ці тривоги чую, я йду по палатам, і ми продовжуємо виконувати безпекові всі методи, безпекові заходи, які повинні бути. Тому ніхто не застрахований від того, куди що прилетить, ніхто не застрахований від цієї війни.
На жаль, ніхто не застрахований. Вона, яка курила під сходами, вона кинула курити? Чи продовжує?
Під час вагітності кинула, да, я думаю, що кинула.
<laughs> Кинула курити. Ну, тим не менш, випадок, та, ви абсолютно праві, випадок. А з іншого боку, ще от я хочу повернутися до стресу.
Післяродовий період. Ми ж знову-таки за умов мирного життя ми казали, ну от стрес, у жінки немає молока, це може відбитися потім, відобразитися на тих чи інших функціях організму і так далі, і так далі. Зараз як це відбувається у жінок, як це відбувається в жіночому організмі? Так само проблеми можуть бути з тим самим вигодовуванням, чи що, чи як?
Ну, я бачив якби, ну, такі трагічні ситуації. У мене народжували жінки, які вже втратили своїх чоловіків на стадії вагітності. От вона була вагітна, чоловік на фронті загинув, вона далі продовжує виношувати цю вагітність і народжувати дитину. І взагалі цим жінкам треба пам'ятники ставити, тому що такі історії, це трагедія українського народу, це геноцид українського народу.
Угу.
Вбивати наших людей, наших громадян, які живуть на своїй землі, які захищають свою землю, і лікарні.
Та бомбити лікарні.
І тому ми стараємося, в нас є в штаті психолог, в нас є певні якісь методи. Ну, найбільше саме розуміння, що потрібно жити, потрібно народжувати, потрібно зберігати здоров'я. І воно приводить до того, що я не бачив такого, щоб стресове, там, щоб не було молока. Ми якби виходимо з любої ситуації, тому що є певні якісь медикаментозні впливи, певні психологічні впливи на підтримка.
Тобто підтримка існує.
Да, підтримка повинна бути, підтримка існує.
Угу.
І якщо раніше наше акушерство було, ну, в такій тенденції, що пологи повинні бути партнерські. І зараз ми не можемо зараз забезпечити цих партнерських пологів, тому що багато чоловіків воюють. Вони воюють, вони захищають небо наше, захищають нас тут, ми працюємо, вони народжують, а чоловік там на фронті. Він мене, якби, в мене приватна клініка, де я працюю. І раніше в мене основний контингент був це айтішники, фермери, аграрії, банкіри, бізнесмени. Зараз основний контингент – це жінки військових, які на нулі, на передовій заробляють гроші, і він зараз може дозволити своїй дружині народити в приватному закладі.
Угу.
Я преклоняюсь під цими чоловіками, вони герої в будь-якому випадку, але він не може якби бути присутнім під час пологів, і тому ми заміняємо персонал, ми заміняємо ту атмосферу, створюємо для того, щоб вона була в повній безпеці, в повному гарантуванні свого здоров'я і здоров'я своєї дитини.
Угу. Повністю підконтрольно. Повністю.
Да.
То, що називається, ви робите 100% супровід.
Да.
Так. Пане Дмитре, ще один момент, якщо говорити так, на загал, народжуваність просіла, ми будемо мати потім, чи ми вже, можливо, маємо тенденцію до демографічної кризи?
Зараз під час війни дуже порушені статистичні дані. Но я знаю по нашій області. Ми за рік війни втратили 1000 пологів по області. Перед тим 1000, ще 1000, і ця тенденція до спаду народжуваності буде мати якусь демографічну кризу велику.
Угу.
Я читав, не знаю, що з перших місяців війни за кордон уїхало наших 5 мільйонів жінок репродуктивного віку, які, да, но, ну, нехай не 5, хай 2 мільйона.
Так, є різні абсолютно цифри. Угу.
Мільйон вернувся, но мільйон да.
Ну, я вам скажу, 7 називали. От я, наприклад, читав 7. Знову-таки, дуже важко порахувати.
Да. Ну, значна і моїх знайомих, моїх близьких, моїх родичів за кордоном. Це жінки, які можуть народжувати, жінки, які можуть дати потомство. Вони залишаються там. Відповідно, велика кількість теж, наші втрати ніхто не знає, але просто скільки чоловіків зараз воює на фронті, також велика кількість. І тому постає таке питання, що зараз нова тенденція в акушерстві і існує банк кріосперми.
Угу.
Тому що чоловік, який йде на фронт, це держава буде забезпечувати безкоштовно. Чоловік, який йде на фронт, він може залишити собі потомство. Я знаю люди, які вже це робили. Тому
У нас в Вінниці є таке? Бо я, наприклад, бачив таку інформацію, я бачив, знову-таки, по новинам я дивився, по-моєму, це є в Тернополі.
у нас є, но заморожують ембріони.
А у нас є таке?
Я не знаю, там поки чи безкоштовна чи платна ця послуга, але воно є.
Угу.
Воно є в Києві, воно у нас теж, воно є в Тернополі, є, да, в Львові. Ну, якби так, тому що далі ми будемо зіштовхуватися з тим, що да, ми будемо радіти, що там більше хлопчиків народжується, хоча, по-моєму, закладів якийсь є паритет, що дівчаток, що хлопчиків однаково, але по області хлопчиків більше, дійсно більше, там на 5-7% більше хлопчиків, але це спрацює аж через 20 років.
Угу.
Але за 20 років ми, якщо колись я пам'ятаю, ми так раділи, що у нас 50 мільйонів, але зараз я не знаю, скільки нас залишилося українців і як.
Я не буду називати цифру, <laughs> я її знаю. З різних джерел я перебиваю цю цифру.
Угу.
Нас не 52, нас навіть не 42 мільйони, це абсолютно точно. Щоб завершити досить непросту тему, завершити хоча б трішечки на посмішці, перед ефіром готувався і побачив інформацію, мені підказали наші новинарі, в одному з польських сіл вперше за 10 років народився хлопчик. Я не можу собі уявити, як це 10 років підряд народжуються в селі тільки одні дівчатка. Це, Це якась аномалія? Це пороблено, пане Дмитре? Що це таке? Як це може бути?
Це, напевно, пороблено.
<laughs> Напевно, пороблено.
Напевно, пороблено.
Ну, знову таки, треба ще й перебивати і передивлятися ті всі джерела. Ну, така інформація була, що вперше за 10 років народився хлопчик. Я уявити собі не можу, яка радість в селі і яке там буде національне свято, таке невеличке місцеве сільське свято. Я щиро дякую вам за те, що взяли участь в нашій сьогоднішній програмі. Ще раз нагадаю, лікар, акушер, гінеколог Дмитро Боцюра сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Пане Дмитре, завжди будемо раді бачити вас у нас на майданчику. Приходьте, розповідайте, тому що, от як ви казали на початку, мені навіть з Канади, з Америки пишуть, нехай дивляться наш ефір, і в нашому ефірі хоча б якісь деякі поради від вас, дівчата, жінки, почують і, можливо, вже комусь таким чином допоможемо. Дякую вам.
Дякую вам. Дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку паузу, потім знову повертаємось на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.